Хочу тебе і до тебе, під шкіру, у вени, у кров, до кави, до чаю із медом, після любові до і в любов. Хочу так тонко по нерву, до щему, до зуду клітини. Хочу так ніжно й до трему, щоб жадібно просто любила. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Ти так цілуєш, так, по-моєму, і рідно, неначе хтось вуста ці сотворив для мене. Твої цілунки інколи це все, що необхідно. Цілунок неземне щось, сокровенне. Я відриваюсь від землі і всі гублю координати. Твої вуста то дивне забуття. Тебе не можу не кохати, бо ті цілунки то є душ злиття.
Я без тебе не живу, а просто існую. Є велика потреба в твоїх поцілунках, є велике бажання побачити знову своє кохання.
Тебе вдихнув, а видихнути не можу. Затамувався у собі й тримаю. Ношу у серці, як ту найдорожчу ношу. Ти знаєш, напевне, я тебе кохаю. Задивився на тебе і запам'ятав все до дрібниць, що роздивитись зміг душею, я, певне, у житті ще не кохав. Немов між небом десь я і землею. До тебе доторкнувся і не відпустив. На дотик ти моя, на погляд, на цілунок, а я, напевне, так ще не любив, бо відчуття, що ти єдиний мій у всьому порятунок. Я хочу з тобою переспати. Не задля сексу і задоволення гарячих тіл, а так, щоб голосно вдвох реготати, кутатись під ковдрою і дивитися цікавий фільм. Я хочу з тобою переспати, обійматися, щось їсти в ліжку некорисне, щоб довго-довго розмовляти, тебе перемовчати, коли мовчання наше десь зависне. Я хочу з тобою переспати, лежати поруч і вдивлятися в твоє обличчя, щоб ніжний поцілунок з вуст твоїх зривати, щоб прокидатися удвох була в нас звичка.